Коли Міра виходила з дому, взяла намистину шкатулки. Коли Тім виходив із міста, підняв камінчик на вулиці. Коли Ярка лишала сад, взяла кісточку абрикоси. А коли Віра виходила з дому, то не взяла нічого. "Ні, скоро я повернусь", сказала. І нічогісінько не взяла. Міра виростила шкатулку із намистини і ростить новий дім в шкатулці, а Тім почав нове місто із каменю. Місто схоже на рідне, тільки моря немає. А Ярка посадила кісточку абрикоси, довкола кісточки сад став ярчим. А Віра? Віра, яка не взяла нічого, вона розказує цю історію. Коли тікаєш із дому, розповідає, дім за спиною маліє. Щоб вберегтися, дім обертається сірим камінчиком, намистиною, кісточкою минулорічної абрикоси, скельцем, що колить долоню усю дорогу, фігуркою лего, мушлею з Криму і гудзиком з татового мундиру. Дім тоді поміщається до кишені. Там він спить. Дім слід витягати з кишені в безпечному місці. Коли він готовий, дім помалу ростиме. І ти запам'ятай, ти ніколи не будеш без свого дому. А що ти взяла з собою? Взяла цю історію про повернення. Ось витягнула її на світло, вона росте.